Стається? Потім стається велика біда. А біда в тому, що Саул, далі буде написано, я вже не буду далі читати, Саул, Дух Святий покинув Саула. Це, це є страшне життя. От Саул — це є страшне життя. Представте собі, що він ще був довший час, ще якийсь період він був царем, але вже Дух Святий з ним не був. Це вже все було, там вже був Давид помазаний, Дух Святий вже не був з ним. Настільки важко людині жити, приймати рішення. Чому він потім піде до ворожки? Тому що він не мав цього голосу. Не мав голосу, який б йому сказав, що таке істина, як правильно поступати, як, куди йти. Людина цього всього не мала. І щоб захищати, стояти за віру, треба мати послухання в першу чергу. Треба слухатися так, як пише Господь. І тоді Бог буде давати силу стояти за віру. І тоді Бог буде давати силу переносити цю, ці всі гоніння, які, звичайно, будуть. Більше того, якщо людина не буде мати цього послугу, її ніхто гнати не буде. Казала, один чоловік казав, щоб вас гнали, треба ще заслужити, щоб вас гнали. Це правда. Щоб вас гнали, треба ще заслужити, щоб вас гнали. Тільки той, хто дійсно буде послух Богу, той, хто буде послушний Богу, той може стояти за віру. Це один із головних принципів. Якщо, як ми маємо вистояти, друзі, Дух Святий вам скаже, як ви маєте вистояти. Так і написано в Євангелії. Не думайте, що вам сказати, вам потім Дух Святий відкриє і скаже. Але тільки якщо дійсно він буде там, якщо це дійсно людина буде послушна, якщо вона дійсно буде храмом Духа Святого. І сьогодні не дуже просто, тому що і час такий, що цю істину доносити дуже важко, і стояти за нею теж дуже важко. Я хочу вам ще один прочитати сьогодні такий чудовий, одна з найкращих проповідей Павла. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Він ходить, прийшов він в Афіни. Афіни – це була така, знаєте, столиця всього, це була сила. Щоб ви зрозуміли, що таке Афіни, колись такий був е, Віктор Гюго, письменник німецький. Він писав, що Афіни було все, там була сила. Пам'ятаєте історію про спартанців, про сильних таких людей, Олександр Македонський, там була сила, там була мудрість. Згадайте, всі грецькі філософи, всі, всі, це все пішло від них звідти. Так? І там була краса. Тобто це така велика нація, яка досягнула максимально всього. І він приходить до цієї нації, і от там, де він був, оця його проповідь в Атенах, вона дуже сильно схожа на сьогоднішній час. Тому що сьогодні теж серед нас цінується сила, серед нас сьогодні цінується мудрість, краса, оці всі такі мирські бажання, вони є теж серед нас сьогодні. Так? Послухайте, що, прочитаємо, дуже чудове все-таки. Уривок шістнадцятого, шістнадцятий вірш, сімнадцятий розділ Дії апостолів. Як Павло ж їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів.
Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зі стрічними. І далі йде вісімнадцятий вірш. А дехто з філософів, і написано навіть які, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Та, до речі, теж дуже цікаво, тому що Епікур і сто-, і стоїцизм в той час проповідував те саме, що сьогодні проповідують, що сьогоднішнє суспільство наше проповідує. Епікур казав таке, що він не відкидав Бога. Епікурейці не відкидали Бога, вони казали, Бог є, ми не можемо це заперечити. Спершу він дуже був сильно засмучений, бо він зрозумів, що є Бог, є сила якась вища. І він казав, якщо Бог є, то ми з вами не вільні. Немає свободи. Ми не можемо насолоджуватись своїм життям, коли Бог є. І він на нас дивиться. Але потім вони почали ще більше філософствувати і дійшли до того, що Бог є, він нас бачить, але йому немає до нас жодного діла. Тобто ми десь там на низу ходимо собі по землі, Бог дуже високо. Якби в цьому немає ніякої такої для нас сильної проблеми. Це епікурейці так казали. А що казали, хто наступний буде, стоїки, так? А що казали стоїки? А стоїки — це був такий філософія повного гедонізму. Гедонізм — це от людина має жити в своє задоволення. Все. Тобто, так як сьогодні. В принципі, все, що ми не робимо, ми маємо знати, що в центрі нашого життя людина, яка має всім задовольнятися, жити, в неї має бути все прекрасно. От, от в цьому смисл життя, так? І ось якраз ці дві течії з ним сперечалися. Так? Абсолютно сьогодні це дуже сильно схоже на сьогоднішнє наше суспільство один в один практично. Так? Одні говорили, що ти хочеш сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і Воскресіння. І взявши його, повели в Ареопаг. Ареопаг – це була така гора сама більша. До речі, вона дуже, вона по сьогоднішній день є одне з найтаких цінніших міст в Афінах. Дуже важливе місто, да? Місце. Да? Та й сказали, чи можемо знати, що то є ця наука нова, яку проповідуєш ти, бо чудне щось вкладаєш до наших вух, отже, хочемо знати, що то, що то значити має. А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим раніше не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив. Послухайте, яка була істинна його проповідь для такого ж самого абсолютно ідентичного, так, суспільства, як сьогодні. Про що, що він говорив? Так? Яку істину, за яку істину він стояв і що він говорив? Так? Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні. До речі, сьогоднішній народ наш теж дуже побожний. Сьогодні теж є маса релігій, кожен до чогось належить. Дуже мало людей є, які сьогодні кажуть, що вони не вірять в Господа Бога. Дуже мало людей. Всі, хто, хто не вірить в Господа Бога, він себе е, веде до того, що він каже, ну тоді я просто не можу пояснити Бога. Так? Є такі люди, які себе називають, що вони, я не вірю в Бога, Я не знаю, чи він є, просто ми його, я вірю в те, що людина не може його пояснити. Сьогодні дуже це така точка зору, яка превалюється навіть в багато теологів, які сьогодні гностики, вони себе називають, які нібито вивчають Слово Боже, але вони кажуть, ми, не, ми, ми знаємо, що Бог є, але ваше пояснення про Бога, воно невірне, бо ви неправильно, ви не можете це. Людина це осягнути не може. Так? І, бо проходячи, і слухайте далі, що він каже, бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Він то саме говорить, що, що я вам казав на, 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 на прикладі Саула. Людина має бути послушна Богу. Це, це є основа всього. Так? І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь мав потребу. Ну, один в один. Так? Так само, як казав Самуїл про жертву. Ідентично. Хіба жертва важливіше послугу? Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. А що Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Які що настільки гарні і чудові слова, як він гарно їм пояснював. Бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть ми його рід. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота, або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь що? Щоб скрізь каялися. Знову ми приходимо до того самого, щоб людина була послушна Богу. Щоб скрізь каялися. Його проповідь, проповідь до суспільства, яке було ідентичне сьогоднішньому. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Отака чудова проповідь була Павла. Я вам хочу розказати один епізод. Був такий колись жив, помер, Балабанов. Балабанов це був російський такий чудовий режисер. Не те, що чудова людина, був геній. Балабанов він написав, щоб ви знали, які він написав, наприклад, «Брат один», «Брат два», це все написав Балабанов, це його фільми. Він написав фільм «Жмурки», він написав фільм «Війна».
Чим він займався Балабанов? Балабанов займався тим, що він показував всю цю страшну грязь, в якій жив російський народ. Якщо ви його фільми подивитесь, будь-які, ви побачите, що він показував всю цю, він показував цих бандитів, цю чеченську війну, він показував все. Оце, що він казав, що ні, ні, як казав головний герой Бодров, що в чому сила, брат? Пам'ятаєте? Сила в правді, так? Це він сміявся, це він з них сміявся, бо він розумів, що в цьому суспільстві <laughs> немає ніякої правди. Так? Коли він говорив, оця фраза, яка потім розлетілася, і весь пострадянський Союз говорив, в чому сила, брат, сила в правді, це було, він з них сміявся цим. Правди ніякої там не було. І в нього є один дуже страшний фільм. Я не знаю, як називається фільм, чи Афганістан він називається, чи дуже сильно поганий фільм. Там страшний, практично дивитися його дуже важко. І там був один дуже чудовий епізод, який я пам'ятаю, і тисячу разів, можливо, вже і вам наводив, розказував про нього. Там був такий епізод, що сидить якесь таке село, вони сидять в, в якомусь такому сараї і випивають. І сидить чоловік, такий, простий такий селянин, а збоку біля нього сидить професор е, Ленінградського університету філософії. І вони випивають, і цей каже селянин до нього, цей простий чоловік каже до нього: ти кажеш, що Бога нема. Він каже, нема Бога. Є все, і цей професор починає, є все. Там молекула, не молекула, всі теорії виникнення світу без Бога йому переговорив, переказав, каже, нема Бога. Він каже, гаразд, я тобі розкажу історію свого життя. І цей селянин йому розказує історію свого життя. Каже, я колись був молодий, ми всі були молоді. Каже, і пішли на дискотеку. Зібрали всі, пішли на дискотеку, там випивали, і в кінцевому результаті почалася драка в клубі у цьому. І каже, ми вбили людину. Ми вбили в тій драці людину, але в цю людину вбив я. Але так як там була велика драка, багато людей було, так потім якось це все зам'ялося. Почали виясняти, хто, що. Слідство не могло дійти до висновку і каже, нікого за то не посадили. Нікого, каже, за то не посадили. Каже, але я знав, що цю людину вбив я. На той час в Радянському Союзі, він каже, за вбивство давали п'ятнадцять років. І це було так, це була важка, за це треба було нести дійсно було велику відповідальність в тюрмі. Не так було сидіти, як сьогодні. І він каже, знаючи те, що я отримую п'ятнадцять років тюрми, каже, я через два тижні прийшов в поліцію і сам здався. Я сам здався, хоча ніхто не знав, мені нічого не буде. І я знав, що мені дадуть п'ятнадцять років. А він каже, а знаєш, що я так зробив?